Зауважили так про кількість людей, що поповнювати запаси, так би мовити, людські в Росії є з кого. Але от сьогодні, що на окупованих територіях наших, на Луганщині, говоримо про певний бунт тих, хто вижив на Харківщині і тепер їх хочуть направляти на напрямок Донецький. І про проблеми в самій Росії, за даними нашого штабу, припиняють уже відправку готових підрозділів, шукають поповнення десь на Далекому Сході, щоб зиму могли пережити от такі варіації. Успіх цього поповнення, яким воно буде, на ваше очікування?
Ну, можливо, перекинуть бригади росіян, самих безпосередньо не ополченців, на Донецький напрямок. Скоріше за все, воно так і буде. Тобто ті, які вийдуть з Харкова, ті, які, можливо, вдасться комусь вийти з Херсону, там з півдня, то якби все буде перекидуватися на Донбас, основна битва, певно, буде відбуватися на Донбасі. Ось, тому що в них є і ціль, в принципі, це звільнення Донбасу, так як вони це називають. Тому, скоріш за все, вони всі сили, там, де вони будуть програвати, всі сили будуть переходити на Донецький напрямок. І тут завжди буде, певно, гаряче. Ну, моя така точка зору.
Перспектива звільнення Донбасу, якщо виходити з цієї вашої точки зору, що росіяни будуть кинути на нього актив, яка вона тоді і наскільки тривала?
Ну, тут важко робити прогнози. Ми готуємося до важких випробувань. І те, що якби все буде нелегко, але в них все теж може помінятися. Може, в них збунтує народ, на що ми так надіялися, але це дуже якби повільно відбувається. Можливо, ну, та від багатьох факторів залежить, від ленд-лізу залежить теж. Чим більше у нас буде ударного озброєння, точнішого, сучаснішого, тим легше буде їх перемагати. Ось. Ну, можливо, їм це надоїсть якийсь час. Хоча я дуже сумніваюся в те, що можливо, Путіна вб'ють нарешті. <laughs> І хоча це теж не вирішить, скоріше за все, проблеми нашої війни. Тому що їхній народ такий, що хоче з нами воювати. Це не проблема однієї людини. Це треба ментально їх, їм мінятися.
Ну і наостанок загалом спитаю, настрій на зиму. Вочевидь, війна переходить в зиму і за різними оцінками до Різдва, наприклад, британські кажуть експерти, що до, до Різдва можна її буде закінчити, ну так чи інакше. Ми готові боротися взимку?
Так, звісно, готові взимку боротися. Зараз вже починають видавати потрохи зимовий одяг, типу, там, споряджати, е, як би сказати, окопи, е, бліндажі під, під зиму. Всі готуються як, як можуть. І я думаю, що ну, та, будуть свої свого роду виклики, без, ідеально не буде, але, думаю, боєздатність у нас буде на високому рівні для того, щоб протистояти ворогам нашим.
Не маємо.